Дев'ять комісій із двадцяти однієї вже здали свої підрахунки у Тернопільську обласну виборчу комісію. На дванадцяту годину двадцять восьмого жовтня в комісії опрацювали вже двадцять шість протоколів по двадцяти шести округах, що становить майже сорок один відсоток від загалу. Наразі п'ятивідсотковий бар'єр із дванадцяти партій, які планували потрапити у обласну раду, долають вісім. Перше місце у відсотковому відношенні займає блок Петра Порошенка «Солідарність», який поки набрав орієнтовно двадцять три з половиною відсотка. Не надто відстає Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – майже двадцять три відсотки. На третьому місці «Батьківщина» – біля десяти відсотків, майже десять відсотків у «Самопомочі», яка поки четверта. П'яте місце у цих перегонах наразі має Радикальна партія Олега Ляшка – майже вісім відсотків, більше шести відсотків у Народного контролю. На сьомому місці «Громадянська позиція» – майже шість відсотків, восьмим п'ятивідсотковий бар'єр долає «Укроп».
Звичайно, що ще ці показники будуть мінятися, тому що вони міняються в міру того, як надходять до нас протоколи з різних районів, оскільки в кожному, в кожному районі є свої фаворити. Тому і теж ці показники, вони не є остаточними і вони будуть ще мінятися.
При цьому, розповідає Галина Щегельська, на роботу Тернопільської обласної виборчої комісії впливає й те, що часто привезені їм протоколи мають технічні помилки й неточності, тож їх доводиться відправляти комісіям на виправлення.
Найкраще спрацювала без жодних помилок, неточностей. Одразу прийнято перші примірники. Це Теребовлянська районна виборча комісія, які вчора здали протоколи по чотирьох округах і до яких не було жодних зауважень. Тому що, ну, все ж таки змушена відзначити, що в багатьох протоколах допускаються помилки і неточності, і фактично до сьогоднішнього дня прийнятих більше половини були відправлені на уточнення.
Не стала винятком й Тернопільська міська виборча комісія, яка у середу вранці двадцять восьмого жовтня привезла свої протоколи щодо виборів до обласної ради, які відбулися у Тернополі. Із протоколів дванадцяти округів міста помилки, хоч і не суттєві, виявили в чотирьох.
Виправляємо швиденько неточності. Нам обласна комісія дала на це два дня. Ми затягувати не будемо. Ми буквально сьогодні виправимо ці неточності і приступаємо до підведення підсумків по меру міста Тернополя.
Встановити підсумки голосування на посаду міського голови Тернополя мають до двадцятої години п'ятниці, тридцятого жовтня, та офіційно оголосити їх протягом п'яти діб у засобах масової інформації.
Сподіваємося, що буде швидше. І надіємося, що буде швидше, тому що ми, ніхто не зацікавлений в затягуванні процесу, і всі хочуть вже знати результати і працювати далі.
Встановивши переможця виборів на посаду міського голови Тернополя, Тернопільська міська виборча комісія візьметься підсумовувати результати виборів депутатів до міської ради. На це у комісії залишається час ще до вечора середи четвертого листопада.